Колеги, вітаю! Наступний наш урок – граничні терміни подання та відповідальність за їх порушення. Наші декларації. Значить, поїхали. Що у нас тут по деклараціям? У 49 статті, підпункті 2 Податкового кодексу України у нас прописано, хто зобов'язаний подавати декларації. І це у нас передбачено для платників податків. Вони зобов'язані за кожний встановлений цим кодексом звітний період. І тут увага! В якому виникають об'єкти оподаткування або у разі наявності показників, які підлягають декларуванню, відповідно до вимог цього кодексу, подавати податкові декларації щодо кожного окремого податку, платником якого він є. Цей абзац застосовується до всіх платників податків, у тому числі платників, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, обліку і звітності. Це той пункт Податкового кодексу, по якому ми майже завжди не погоджуємося з податківцями. Бо податківці завжди хочуть, щоб подавали декларації в незалежності від того, були доходи, не були, був об'єкт оподаткування, не був, на якій системі платник і так далі. Хоча є пряма норма, яка дозволяє за відсутності ось цих показників взагалі не подавати декларацію ні по загальній системі, ні по єдиному податку. Майте це на увазі. Хоча податківці, тут ще раз звертаю увагу, вони не хочуть бачити цей пункт і вони хочуть, щоб кожний платник звітував не в незалежності від наявності тих чи інших показників. Поїхали далі. Що у нас по єдиному податку? Значить, податковий звітний період визначається для єдиного податку статтею 294.1 Податкового кодексу. Для першої і другої групи у нас податковим звітним періодом є календарний рік. І для суб'єктів господарювання, які перейшли на сплату єдиного податку і сплати інших податків і зборів, встановлених цим кодексом, перший податковий звітний період починається з першого числа місяця, що настає за наступним податковим звітним кварталом, у якому особу зареєстровано платником єдиного податку, і закінчується останнім календарним днем останнього місяця такого періоду. Це для тих, хто перейшов. Наприклад, я там був перший квартал на загальній системі, да, з 1 квітня, з другого кварталу я переходжу на спрощену систему. То у мене тоді звітний період починається саме з 1 квітня і закінчується останнім календарним днем мого періоду, тобто року, да, якщо я весь рік пробув на спрощеній системі. У 294.4 Податкового кодексу у нас прописана норма для зареєстрованих в установленому порядку фізичних осіб-підприємців, які до закінчення місяця, в якому відбулася державна реєстрація, подали заяву щодо обрання спрощеної системи оподаткування, встановленої для першої або другої груп. Перший податковий звітний період починається з першого числа місяця, наступного за місяцем, у якому особу зареєстровано платником єдиного податку. Це ви пам'ятаєте, да, що стати платником першої або другої групи можливо лише з першого числа наступного місяця за місяцем реєстрації. Відповідно, звітний період у вас починається з нового календарного місяця, наступного за місяцем реєстрації. А по термінам у нас для першої і другої групи вони прописані у 49.18.3 Податкового кодексу України. Це 60 календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного податкового року. А що у нас для третьої групи? Для третьої групи податковим періодом звітним є календарний квартал. Це у нас в 294 підпункт 4 Податкового кодексу прописано. І для зареєстрованих, тобто для нових ФОПів в установленому законом порядку суб'єктів господарювання новостворених, які протягом 10 календарних днів, пам'ятаєте, да, що на третій групі можна стати платником з дати державної реєстрації за умови, що ви протягом 10 календарних днів з дня державної реєстрації подали заяву щодо обрання спрощеної системи оподаткування та ставки єдиного податку, встановленої для третьої групи, то для вас перший податковий звітний період починається з першого числа місяця, в якому відбулася державна реєстрація. Так, ну да, тут мене трохи збентежило. Все правильно, з першого числа місяця, в якому відбулася державна реєстрація. Тобто з дати державної реєстрації. Платники єдиного податку третьої групи подають декларацію у строки, встановлені для квартального податкового звітного періоду. Тобто у нас тут податковий період квартал. Подаємо ми на протязі 40 календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного податкового кварталу. Тобто закінчився квартал, у нас є 40 календарних днів термін для подання цієї звітності. Що тут у загальної системи? У загальної системи у нас в 177 підпункт 5 Податкового кодексу України прописано, що фізичні особи, підприємці подають до контролюючого органу податкову декларацію за місцем своєї податкової адреси. Ну, я не буду вам це все читати, як це сухо прописано в нормі, да?
Я вам частково прочитаю. Протягом 40 календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного податкового року, в якій також зазначають авансові платежі з податку на доходи, інші джерела доходи та іноземні. Тобто тут мається на увазі, що податкова декларація про майновий стан і доходи подається ФОПом і одночасно включає туди і доходи фізичних осіб. І тут перелічені, які саме. У разі, якщо протягом звітного періоду фізична особа-підприємець на загальній системі не вела, тут я вам ще раз прописав оцей абзац, про те, що, і тут додам, скажу, що це абзац для тих, от бачите, я тут вам виділив, що в яких не виникає тобто не так, у разі, якщо протягом звітного періоду фізична особа-підприємець на загальній системі оподаткування не вела діяльність та дохід від підприємницької діяльності не отримала, та не має інших доходів з джерел їх походження з України та іноземних доходів, то в неї не виникає обов'язку щодо подання податкової декларації та додатку форми 2 до неї. Тут по загальній системі податківці більш зговірливі, так би мовити, і цю норму неохоче, але приймають, да, про те, що на загальній системі, якщо не було доходів, не було джерел, не було об'єктів оподаткування, то не потрібно подавати податкову декларацію про майновий стан і доходи. З спрощеною системою там важче. В них, ну і ми так на практиці ми по спрощеній подаємо, навіть якщо не було доходів і показників, а по загальній не подаємо. Значить, з приводу відповідальності. Для всіх систем у нас відповідальність за порушення терміну подачі звітності, вона прописана у підпункті 1 статті 120 Податкового кодексу України. І таким чином вона прописана. Значить, неподання, крім випадків, якщо податкова декларація не подається відповідно до пункту 49.2 статті 49 цього кодексу, або несвоєчасне подання платником податків податкових декларацій та розрахунків, а також іншої звітності, обов'язок подання якої до контролюючих органів передбачено цим кодексом. Значить, тягнуть за собою накладення штрафу, славнозвісні наші 340 гривень за кожне таке неподання або несвоєчасне подання. Тобто несвоєчасно подали декларацію, 340 гривень – це пряма норма, яка може бути застосована. Вона не застосовується автоматично, але вона передбачена. Ті самі дії, вчинені платником податків, до якого протягом року було застосовано штраф за таке порушення, тобто повторне протягом року, це вже у нас відповідальність у розмірі 1020 гривень за кожне таке неподання або несвоєчасне подання. Поїхали далі.